Дорогий Святий Миколай, мене звуть Денис, мені чотири роки. Я з міста Лиман Донецької області. Наше місто знищено. Ми з мамою дуже сумуємо за домівкою. Віримо, що колись повернемося. Вперше пишемо тобі листа. Моя найзаповітніша мрія, щоб настав мир.
З побажанням перемоги Україні в своїх листах до Миколая звертається майже кожна дитина. Листів же з початком відкриття резиденції до дідуся надійшло більше тисячі.
І, повірте, я кожен лист уважно прочитав. У кожному листі діти просять подаруночки, але у майже у всіх листах діти хочуть, щоб був мир в Україні. І бажають, щоб їх рідні вернулися живими, щоб вони побачили своїх рідних, які осталися в окупованих територіях.
третього грудня, в день відкриття резиденції Миколая, про це у своєму листі написав Даніло Кобрак, який до Житомира приїхав з Миколаєва.
Я пришел здесь, чтобы поговорить с Святым Николаем.
Яка твоя найзаповітніша мрія? Що ти побажав?
Забажал с бабулей увидеться.
А ми таки написали, що в цьому році ми хочемо побачити нашу бабушку.
Ви знаєте, вони нам писали листи, і я дивився в очі дітям, матусям, бабусям, які були вони щасливі. І особливо мені запам'ятався така зустріч. Дівчинка прийшла, її звали Софія. Вона нічого не попросила Святого Миколая, але вона принесла свої найулюбленіші іграшки, і вона попросила, щоб Святий Миколай подарував дітям, у кого нема таких іграшок. Оці іграшки ми подаруємо нашим діточкам, у яких немає їх.
Резиденція Святого Миколая була створена з основною метою – це емоційний настрій дітей, підняти настрій, дати надію. І ми вважаємо, що найважливіше, що ми не маємо права відбирати від наших дітей, це свято, новорічні свята. Вони мають вірити в дива, вони вірять в перемогу, в мирне небо. Резиденція Святого Миколая працюватиме ще ці вихідні двадцять четвертого та двадцять п'ятого грудня, тому запрошуємо всю малечу, тому що це останні вихідні, коли працює резиденція Святого Миколая.
Антоніна Тугас, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.